Українські блогери рекламують онлі називається можливістю для незалежних дівчат. Настя Скальницька, ти серйозно? Скажи, будь ласка.
Отримують дійсно великий кеш ті, хто працюють з агенціями.
Поки я вчу дівчат будувати кар'єру в SMM, дехто вчить заробляти на голих фото. Каже, ви тільки знімаєте, а все роблять за вас.
І просто роблять за вас все.
І навіть додає, що це не можна засуджувати. Звісно, може і не можна, але рекламувати це на мільйонну аудиторію, де мами в декреті, які тобі пишуть в коментарях, будь ласка, віддайте там якусь суміш чи столик, або студентки. Вони подумають, що ну дійсно це легкий спосіб заробити. І що найцікавіше, що декілька постів назад Настя каже, що вона не рекламує канал, це не її канал. Настя, а чим відрізняється від Скажи, будь ласка, це для чоловіків, а для жінок. Обидва варіанти — це заробіток на залежностях. Я допомагаю дівчатам навчитися маркетингу, працювати з брендами, заробляти, а не світити тілом і заробляти на цьому. Я впевнена, що ми, дівчата, можемо більше заробляти головою, а не оголеними фото.
Сама вже задумуюсь, якщо чесно.